Привіт-привіт, мої дорогі риби! З вами Oxana Donets, зі мною моя колода карт, і зараз тут ми всі зібралися, щоб дізнатися, яким буде ваш серпень. Цього разу ми не будемо витрачати дуже багато часу на якісь загальні розмови, на якісь зайві слова, тому що серпень – це ж крайній місяць літа, ще скільки всього потрібно встигнути, відпочити, побувати, поспілкуватись, познайомитися, да? Ну, в кожного всі свої якісь задачі, від яких нікуди не дінешся. Що давайте налаштовуємося на позитив, пам'ятаємо, що таро і все, що з ним пов'язано, це абсолютно ніяке не гадання на майбутнє. Ми говоримо про те, яким буде найбільш імовірний розвиток подій у вашому житті. Ми цією картою говоримо про енергію цього місяця, про якісь ключові події, про якісь настрої. Але пам'ятайте, що все тут, тут і тут у вас, щоб бути щасливими, просто оце все зберіть докупи і використовуйте. Так, риби, ваша карта. Зірка. <laughs> Це така карта, от мені здається, що вона от чисто ваша. Ну, тому що зірка – це про щось творче, ідеальне, це про натхнення, це про пошук себе, це про якісь ідеали, до яких ми прямуємо, це про якісь високі цілі, це про щось, що недоступне звичайним землянам. І от, знаєте, серпень буде для вас дійсно особливим, тому що багато хто із вас може знайти себе, от своє призначення, зрозуміти сенс свого життя, зрозуміти, куди ви взагалі прямуєте, зрозуміти, чого ви взагалі хочете, зрозуміти, до чого вам слід прагнути. Зірка обіцяє у ваше життя от повернення, відновлення, встановлення, <laughs> як правильніше сказати, не знаю. Тобто надія. Надія є, надія з'явиться. Ви будете розуміти, що не все втрачено, що є ще чого хотіть, що є сенс планувати, що є сенс надіятися на краще. Та зірка нам говорить, вона більше говорить про те, що буде сформоване розуміння чогось, до чого ви будете прагнути. Тобто це буде сформована картинка в голові. Да? Тут важливо не наробити помилок. Не будемо розжовувати. Важливо не наробити помилок, щоб це не виглядало як якась ілюзія і фантастика, що ви будете сидіти і думати, що воно само трапиться. Ні, на це також, звичайно, можна надіятися, це, ну, безперечно. Але зірка завжди нам якби говорить про те, що вір, ти на правильному шляху. Все те, що ти робиш, рибо, <laughs> все те, що ти робиш, все ти робиш правильно. І от в цьому місяці усі ваші кроки, усі ваші дії, усі ваші слова, вони будуть не тільки вашим волевиявленням, а вони як начебто весь всесвіт вас так, іди сюди, Сюди не йди. О, тут ти добре сказала, продовжуй. Ти прокидаєшся вночі і розумієш, що треба щось там погуглити, чи треба комусь потелефонувати, чи ти бачиш якусь людину, а над нею наче зірочка засіяла, і ти розумієш, що це те, що я хочу. І замість того, щоб сидіти вдома і мріяти про цю людину, ти береш там, робиш якісь невеличкі кроки, щоб людина та також тебе помітила. Тобто є отакі моменти. І зірка – це дуже хороша карта для взагалі якогось такого самоусвідомлення, коли ти, як я сказала, розумієш, що ти хочеш, куди тобі треба і що для цього треба зробити. Так що, риби, серпень буде для вас знаковим. Не заведіть себе в самообман, не заведіть себе в ілюзії. Просто пам'ятайте, що ваше життя – це все про творчість. І ви знаєте, чого ви хочете. Якщо ви до кінця не знаєте, то швиденько розберіться в цьому. Тому що як тільки ви розберетеся, десь там моментом, десь інтуїція вам щось підкаже, десь ви щось побачите, десь вам щось насниться. Обов'язково кожен з вас щось таке відчує в собі. І ця карта говорить: так, так, все нормально, йди сюди, йди в це, не бійся, нічого не страшно, твоя дорога відкрита. Но є один нюанс. Усі ми щось хочемо, усі ми про щось мріємо. Да? Можливо, ви маєте якісь мрії, які вже тривалий час, да, у вас. До якісь мрії ви вже забили, про щось ви навіть перестали думати. То про щось там зірка обов'язково говорить, що вір, продовжуй, надійся, все складеться. Але дуже важливий момент цього аркану, тому це те, що не все так швидко. От твої мрії, ваші цілі, вони досяжні. Але досягнути їх у найшвидшому часі, принаймні в серпні, вам не вдасться. І не тому, що ви щось робите не так, а тому, що дорога ця до вашого ідеалу, вона трішечки довша, чим вам здається. І пам'ятайте, що, звичайно ж, є такий вислів не просто так, да, чи так щось називається, через терни йдуть до зірок. Тому будьте готові до того, що в вашому житті будуть з'являтися якісь дрібні моменти, які можуть збивати вас з толку, забирати сили, трохи відміняти якісь надії, але залишайтеся вірними собі всередині. Пам'ятайте, кожен з вас, кожна з вас знає, що для нього, для неї є ота зірка, ота ціль, ота мрія, оте бажання, те, про що ми загадуємо бажання, те, про що ми молимося. Ця зірка говорить, да, все буде, трошки пізніше. Так що, риби, бажаю вам прекрасного серпня. Побачимося з вами вже наприкінці місяця. Будемо діставати карту на вересень, адже я думаю, ви помічаєте, як мої прогнози збуваються. Якщо не помітили, то просто сходіть на канал, перегляньте свій прогноз і побачите, що я все говорила в точку. <laughs> Ну, хто ж не похвалить мене, окрім мене самої. Все, па-па. Цілую, побачимось.